Добрий день, любителі винограду! Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми продовжуємо знайомити з виноградом. Сьогодні хочу вам е, продемонструвати гібридну форму Щеннікова Олега. Дуже мені вона подобається, я вже в обзорі вам говорив. Ну, хочу сьогодні більш подробно розповісти про цю форму. Е, подивимося вагу ягідки. І я думаю, в минулому році я проводив такий невеличкий конкурс з гібридною формою пам'яті Шмільова, ми розігрували саджанець. Тому давайте в цьому році на якійсь гібридній формі проведемо ще такий конкурс. Було дуже цікаво, дуже багато було відповідей і були в нас і переможці. Так що, ну, до конкурсу буде в нас в кінці вже, е, я вам розповім умови. Е, так, гібридна форма Біла Надія. Дуже мені вона подобається. Кущик молоденький, лише третій рік, але дивіться, яке плодоношення. Ось тут залишено дві грони. Ну, грони тут вага грон десь така, я думаю, кілограма по півтора. Ну, тут обща нагрузка на цей пагін, я думаю, кілограма десь до чотирьох-три це точно буде. Ось такі гронки, всі равномірні. Дивіться, яка чудова, красива, рівномірна ягідка. Ягідка, я думаю, розмірів десь чотирнадцять, можливо, й до шістнадцяти. Ну, все ми зважимо. Гронки дуже красиві, дуже красивий колір. Ягода така приємна, жовтого кольору. Просто товарний вид цієї гібридної форми на висоті. Смакові якості ягода м'ясисто-соковита, гармонійний смак, приємний, дуже такий освіжаючий, запилення рівномірне. Тому, я думаю, це така товарна гібридна форма, яка також буде працювати дуже-дуже хорошо. Ось такі, такі гронки. Тут я залишив, ну, по одній основному старався, ну, на деяких пагонах, як бачите, ось дві на пагін на цьому залишено. Тут дві, так одна і на тій стороні. Вже декілька гронок було і зрізано на цій гібридній формі, ну, але ще, ще є. Вона повністю вже достигла, тому будемо її дорізати ось на ближайших виходних. Ну а зараз перейдемо на іншу сторону шпалери. Ну, тут уже, як бачите, на цьому рукаві ось підрізано, там одна грона лежала також майже на землі в огляді, вона затягнула кіло сто п'ятдесят. Ось дивіться, грони просто шикарні, ягода рівномірна, ось дивіться, також дві на пагін. То класна, класна гібридна форма.
Та зараз ми подивимося, ось, дивіться, яка чудова, красива, рівномірна гроночка. Тому і проведемо цей конкурс по оцій гроночці. Е, ну, скільки ви вважаєте вага оцієї грони? Конкурс, як і в минулому році, буде «Вгадай вагу грони». Хто саме ближче назове вагу цієї грони, будемо ми проводити цей конкурс десь через тиждень. Це в нас п'ятнадцяте число, буде двадцять другого чи двадцять третього, подивимося, як по часу, десь ближе на тих вихідних, або також в п'ятницю, або в суботу ми зріжемо цю гронку і подивимося її вагу, і подивимося на коментарі, хто буде саме ближче по вазі до цієї гронки, той і виграє саджанець цієї гібридної форми, який я доставочку оплачу і доставлю після того, коли ми зв'яжемося, доставлю вам по новій пошті або Укрпошті. Умови конкурсу також, що тільки відправка буде по Україні. І одне попереджую, що конкурс будуть участвувати лише в конкурсі ті люди, які будуть коментувати коментарі лише на YouTube каналі, під відео на YouTube каналі, тому що я зроблю силочку і на Фейсбук. Ну, коментарі, які будуть у Фейсбуці, вони в розіграші у, у участі брати не будуть. Тому лише всі коментарі, які будуть під відео на YouTube каналі, тільки брати розіграш е, в цьому, ну, по цій гібридній формі. Хто найближче вгадає вагу грони, виграє саджанець. А якщо ця людина буде із е, мого міста, це Карлівка Полтавської області, то отримає також оцю грону безкоштовно. Так що ось такі умови конкурсу. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося вагу цих ягідок. Так, ну, зрізавши три ягідки, зараз ми поставимо ваги. Так, дивимося. Дивіться, двадцять грамів ягідка, а я говорив чотирнадцять. Дивіться, вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять грам майже ягідка. Дивіться, три ягідки п'ятдесят вісім грамів. Ну, це де більші. Зараз ось ще зріжу такі більш середні три ягідки. Тому я думаю, три менші ягідки, дивіться, чотирнадцять. Це саме одні із менших ягідок, які є в гроні. тринадцять. Тому вага ягідки від От майже чотири, від чотирнадцяти і окремі до двадцяти грамів. І це при такій нагрузці і те, що кущик ще молоденький. А вже який розмір ягідок, ось дивіться, три більші ягодки і три менших. І всього шість ягідок у нас майже, майже сто грам. шість ягідок. Тому трішки це враховуйте, учитуйте і подивившись на цю гронку, скільки тут ягідок, ну, хоча б приблизно можна, ну, порахувати не порахуєш, а хоча б приблизно, я думаю, що тут гарна буде ягідка важка, така, е, тому гронка затягне в нас непогано. Ну, якось, якось так. Так що ось така гібридна форма Біла Надія, яка мене в цьому році, ну, вразила, мабуть, одне із самих більших е, таких вражень проявила по врожайності, по товарному виду. Дуже-дуже хороша. Я думаю, на базарі вона не затримається з такою красивою ягідкою. Так що перспективна гібридна форма, яка, ну, я думаю, ближайшим часом дуже заполонить наші виноградники. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. Участвуйте в конкурсі. І ще одна головна умова, щоб ви були підписані на канал. Хто не підписаний, вибачте, участі брати не буде. Так що підписуйтесь на канал, вгадуйте вагу грони і вигравайте саджанець. Бажаю всім успіху, до побачення, до наступного відео з результатами.